Що, якби я сказав тобі, що любов, яку ти шукаєш усе своє життя, вже має ім'я? Що вона вже знає твою душу, навіть якщо ти ще не відчув її дотику? Що, якби твої невдачі в любові, твої розчарування і моменти самотності були не прокляттям, а священними сходинками на шляху, створеному саме для тебе, ти не загубився, ти не запізнився, ти там, де маєш бути, навіть якщо кожна клітина твого єства кричить про інше. Є болі, які ми носимо мовчки, є пустки, які ніхто не може пояснити, є молитви, які, здається, не отримують відповіді. Але сьогодні ти почнеш бачити, що жоден із цих моментів не був марним. Усе, навіть тиша, було частиною великого задуму. Карл Юнг вірив, що те, що ми називаємо долею, народжується в глибинах несвідомого. Це не випадковість, а прояв того, що твоя душа вже давно знає. Любов, якої ти прагнеш, не десь там, у зовнішньому світі, чекаючи, поки ти її знайдеш. Вона вже впізнала тебе. Вона чекає, коли ти впізнаєш себе. Можливо, ти вже зневірився. Можливо, ти віддав усе, що мав, і побачив, як твої мрії розсипалися на порох. Ти запитував себе, чому іншим це вдається легше? Чи створений я для любові? Але глибоко всередині, за всіма сумнівами, є щось, що не здається. Щось уперте, священне, що продовжує вірити. Ця віра не ілюзія. Це голос твоєї душі, який знає, усе, що ти пережив у любові, було підготовкою. Кожна сльоза, кожне розчарування, кожна ніч, коли ти запитував небо, чому ти сам, усе це було тренуванням душі. Юнг казав, що несвідоме – це не темрява, а скарбниця, де зберігаються великі істини. Саме там, у невидимому, плетуться нитки, які з'єднують твою історію з іншими. Твоя доля в любові вже вирішена, але не так, як у казках чи романтичних фільмах. Це не любов, яка заповнить твою порожнечу. Це любов, яка прийде, бо ти вже готовий поділитися своєю повнотою. Ти можеш запитати, як я дізнаюся, що це правда? Ми звикли думати, що любов – це зовнішнє, слова, жести, моменти. Але справжня любов починається всередині. Вона народжується в тому, як ти ставишся до себе, у тому, наскільки ти вважаєш себе гідним, у тому, як ти навчився бути сам, не відчуваючи самотності. Підготовка до великої любові – це не очікування іншої людини, це становлення собою, це момент, коли ти починаєш розпізнавати не те, що виглядає красиво, а те, що резонує з твоєю душею.
Скільки разів ти проходив повз когось, хто здавався правильним, але твоя душа шепотіла щось не так? Скільки разів ти намагався підлаштуватися під чужі очікування, залишаючи своє справжнє місце порожнім? Ти скасовував себе, замовкав, розпадався на шматки через страх. І, можливо, сьогодні ти втомився. Втомився намагатися виправити все. Втомився віддавати найкраще і отримувати менше. Втомився ставити на кін усе і залишатися з порожніми руками. Але послухай, ти не зламаний. Тебе формують. Біль, який ти несеш, не прокляття. Це знак, що ти живий, чутливий, людяний. І саме таку душу шукає справжня любов. Юнг казав, що зустріч двох душ подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо є реакція, обидві трансформуються. Любов, яку ти заслуговуєш, не просто прийде, вона змінить тебе. Не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона справжня. У ній будуть труднощі, але навіть вони матимуть сенс. Це зв'язок, де тертя – не кінець, а точка зростання. Це стосунки, у яких тобі не доведеться ховатися чи прикидатися. Тебе побачать, тебе оцінять, бо любов, яка йде до тебе, це відображення роботи, яку ти вже виконав усередині. Ти ближче, ніж думаєш, не тому, що Всесвіт раптом вирішив тобі допомогти, а тому, що ти готовий. Можливо, ти ще відчуваєш страх, можливо, частина тебе сумнівається. Але ця невпевненість – це останній бар'єр перед народження, яке ось-ось знову повірить. Саме тут багато хто здається, вони зупиняються, бо не бачать результатів. Вони здаються, бо тиша здається покаранням. Але якщо ти тримаєшся, якщо довіряєш, якщо продовжуєш піклуватися про те, що всередині тебе, з чесністю і вірою, те, що станеться, здивує тебе. Це відео не просто ще одне повідомлення. Щось у тобі відгукнулося, щось шепоче. Це для мене. Цей шепіт божественне. Воно кличе тебе до більшого, до того, що виходить за межі твоїх очікувань. Ти живеш у час змін, на межі між підготовкою і завершенням. Нічого не було випадковим. Двері зачинялися, щоб відкрилися інші. Люди йшли, щоб ти навчився залишатися з собою. Старі мрії вмирали, щоб народилися справжні. Любов, яка чекає на тебе, це не просто любов, це союз, який торкається неба.
Питання лише одне – чи готовий ти визнати, що тебе обрано? Але що, якщо ти все ще запитуєш, якщо моя доля в любові вирішена, чому нічого не відбувається? Чому очікування таке болісне? Чому тиша ранить, а віра іноді хитається? Відповідь ховається в тому, чого тебе ніколи не вчили. Навіть коли все здається безглуздим, щось працює. Ти можеш не бачити цього, але твоя душа рухається. Ти можеш думати, що застряг, але всередині тебе щось вибудовується. Юнг попереджав, те, що ти не усвідомлюєш, керує твоїм життям, і ти називаєш це долею. Уяви собі мить, коли здається, що час зупинився. Та сама рутина, та сама тиша, ті самі питання без відповідей. Життя ніби застигло в сезоні, який ніколи не змінюється. Ти стараєшся, молишся, віриш, але нічого не відбувається. І ти починаєш думати, мене забули? Я пропустив свій шанс. Чи був у мене взагалі план? Душа хитається не від слабкості, а від втоми. Втоми чекати, вірити, відчувати. Ти починаєш жити автоматично, усміхаєшся зовні, але всередині порожнеча. Ти функціонуєш, але не живеш. Багато хто знає це відчуття, відчуття невидимості для світу, а іноді і для Бога. Віддавати все і отримувати майже нічого, тримати сльози, щоб не турбувати інших, удавати силу, коли всередині хочеться впасти на коліна. Але ось що я хочу тобі сказати. Божа тиша – це не відсутність, це глибока робота. Юнг вчив, що поки ти думаєш, що нічого не відбувається, твоя душа виправляється. Поки ти вважаєш, що Бог забув тебе, Він формує наступний етап твого життя з більшою точністю, ніж ти можеш уявити. Подумай про це так. Уяви зерно, посаджене в землю. Ти поливаєш його, доглядаєш, але місяцями нічого не видно. Це не означає, що нічого не відбувається. Це означає, що зерно пускає коріння. Так працює любов Бога до тебе. Вона починається не ззовні, а всередині. Час очікування – це час будівництва. Несвідоме за Юнгом працює тихо. Воно шепоче через збіги, які здаються дрібними, але несуть велике значення. Це відео, яке ти дивишся, один із таких знаків. Ти потрапив сюди не випадково. Щось глибше за розум розпізнало це послання. Коли ти починаєш бачити життя через цю призму, усе змінюється.
Втрати – це не провали, а напрямки. Очікування – не покарання, а розкриття. Біль – не кара, а запрошення до трансформації. Скільки разів ти картав себе за те, що любиш занадто сильно, за те, що ти занадто чутливий, занадто щедрий. Але що, якщо саме це робить тебе особливим? Любов, яку ти шукаєш, може розквітнути лише в такій глибокій душі, як твоя. Легкість існує, але для тих, хто пройшов через сльози, поверхневі стосунки більше не задовольняють. І це благословення, навіть якщо здається прокляттям. Той, хто не мириться з малим, відкриває простір для великого. Ти думаєш, що чекаєш на любов, але любов також чекає на тебе. Вона сподівається, що ти побачиш себе очима Бога. Вона чекає, поки ти скажеш «тепер я розумію». І коли цей момент настане, прийде мир. Мир, який не залежить від зовнішніх гарантій, бо він уже всередині тебе. Тобі не потрібно змінювати себе, щоб тебе любили. Тобі потрібно полюбити того, ким ти став. Зріло, правдиво, з любов'ю. Юнг вчив, що справжнє зростання – це не лише розуміння, а дія. Це щоденна практика, яка перетворює мудрість на життя. Твоя подорож ще не закінчилася, і найпрекрасніше, вона тільки починається. Але якщо ти чекав занадто довго, ти можеш запитати, куди мене веде цей шлях? Відповідь ховається не лише в тому, що ти пережив, а в тому, що твоя душа ось-ось зрозуміє. Іноді те, що здається хаосом, це лише замаскований поклик долі. Скільки разів тобі здавалося, що ти йдеш хибним шляхом, хоча робив усе правильно? Це тихе сумнівання, яке живе в тобі роками. Ти слухав поради, старався, прощав, намагався врятувати стосунки, які вже померли всередині. І все заради любові. Але врешті ти залишився сам, намагаючись зрозуміти, де ти схибив. Що, якщо я скажу тобі, що це теж було частиною задуму? Юнг бачив хаос не як протилежність долі, а як шлях до неї. Важко прийняти це, коли ти в пустелі, коли стикаєшся з відмовами, зрадою чи емоційною невидимістю. Усе здається випадковим, несправедливим, жорстоким. Але що, якщо це не так? Подумай, моменти, які найбільше тебе змінили, рідко були спокійними. Коли все розвалилося, ти нарешті подивився в дзеркало і запитав, хто я?
Коли хтось пішов, ти навчився залишатися. Коли земля зникла з-під ніг, ти знайшов крила. Це поворотні моменти. Вони не попереджають. Вони не слідують логіці, але вони завжди залишають слід. І цей слід – трансформація. Юнг казав, що ми стаємо просвітленими, визнаючи свою темряву. Життя вело тебе в прірви не окрім не для того, щоб зламати тебе, а щоб ти побачив свою тінь і визнав її частиною свого шляху. Запитай собі, коли ти відчув, що все розвалилося, але щось усередині тебе залишилося стояти. Цей момент може бути болючим, але він несе в собі зерно твого відродження. Кожне емоційне падіння ховає божественне запрошення. Припинити повторювати старі шаблони, гнатися за тими, хто тебе не бачить, стати гідним не для інших, а для себе. Чому деякі стосунки здаються створеними, щоб знищити тебе? Можливо, тому що вони не для вічності. Вони відкривають твої рани, твою залежність, твій страх бути покинутим. Це боляче, але зростання рідко приходить через комфорт. Чим більше ти намагаєшся примусити любов, тим рідше вона приходить. Любов не примушується, вона відкривається. І це відкриття стається, коли ти перестаєш шукати когось, щоб заповнити порожнечу, і стаєш тим, хто переповнений. Більшість шукають любов, щоб уникнути самотності. Але глибокі душі шукають любов, щоб поділитися своєю повнотою. І це змінює все. Ти більше не приймаєш половинчасті стосунки. Ти перестаєш бігти за любов'ю і починаєш іти до неї, не іграми, а правдою. Як дізнатися, чи ти готовий? Це в дрібницях, як ти ставишся до себе в важкі дні, як поважаєш свої межі, як відчуваєш мир, коли ти сам. Юнг говорив про індивідуацію, подорож до того, ким ти є насправді. Це не стається від читання, це стається через втрати, тишу, нові початки. Це вимагає чесності з тим, чого ти уникаєш. Часто те, чого ми боїмося, це те, що нам потрібно побачити. Ти ховав свій біль, думаючи, що це зробить тебе гідним любові. Але справжня любов не вимагає досконалості, вона вимагає справжності. Твої шрами не слабкість, а доказ, що ти боровся, вижив, навчився. І коли ця любов прийде, вона не злякається твоєї глибини, вона впізнає її.
Поділися в коментарях правдою про себе, яку ти готовий відкрити. Це акт звільнення. Твоя історія може торкнутися когось. Юнг називав це синхронністю, коли зовнішні події збігаються з внутрішніми станами. Наступного разу, коли станеться щось нез'ясовне, не відкидай це. Спостерігай, це може бути знак, що невидиме рухається. Чи випадково ти тут, чи цей момент був призначений тобі як частина чогось більшого? Життя підказує через обережні знаки. Щоб їх почути, потрібно заглушити шум тривоги. Довіра – це не відсутність страху. Це рух вперед без усіх відповідей. Це те, що відрізняє тих, хто лише хоче любові, від тих, хто готовий її прожити. Справжня любов – це не те, що ти шукаєш, це те, що ти впізнаєш, коли між тобою і твоєю сутністю більше немає масок. Ми навчені, що любов – це порятунок, завершення, щастя. Але що, якщо любов приходить не завершувати тебе, а переповнити те, що ти вже збудував? Дослідження Гарварду показало, що щастя залежить від якості стосунків. Але якість – це не кількість, це глибина, справжність. У світі швидкості та порожніх обіцянок знайти того, хто хоче будувати щось тривале – це майже бунт. Юнг вважав, що архетип справжньої любові зустрічі душ закодований у твоїй психіці, але щоб його досягти, потрібна трансформація. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році медсестра Мері, яка працювала з людьми в останні дні, записала їхні жалкування. Найбільший біль – непрожита любов. Чи залишить твоя любов ностальгію чи полегшення? Це питання може змінити твою історію. Ми часто шукаємо любов, щоб залікувати старі рани, але це повторює шаблони. Юнг казав, те, що ми заперечуємо, керує нами. Поки ти не дивишся в очі своїм привидам, вони визначатимуть твій вибір. Уяви людину, яка закохується в тих, хто повторює її дитячі травми. Вона шукає любов, якої ніколи не мала. Чи не робиш ти те саме? Визнання – це перший крок до змін. Справжня любов народжується зі свідомості. Це рідкість, бо вимагає сміливості, відмовитися від ідеалів, подивитися на себе, дочекатися. Але коли вона приходить, вона змінює все. Це не ідеальна любов, це цілісна любов.
Правда, уразливість, відданість. Вона приходить, коли ти кажеш «Я готовий любити по-справжньому». Напиши в коментарях «Сьогодні я обираю любити свідомо». Це обіцянка собі. Уяви мить. Ти йдеш вулицею, сидиш у кафе, чекаєш автобуса. Хтось проходить повз. Це не пристрасть, а мир, відчуття. Я знаю тебе, хоч ніколи не бачив. Це синхронність. Всесвіт каже «Тепер ти готовий». Ці зустрічі стаються, коли ти розквітаєш. Любов, яка додає, приходить, коли ти цілісний. Не ідеальний, але цілісний. Усе буде просто. Світло, правда, присутність. Дві душі, де немає страху. Вона вимагає простору, правди, віри. І, можливо, вона вже в дорозі тихо, як відповідь на молитву. Ти не народжений для слабкої любові. Ти – дзеркало божественного. Є момент, коли біль більше не визначає тебе. Почуття стають компасом. Ти не той, хто починав цей шлях. Ти ніс втрати, стикався з тишею, але ти тут з новими очима. Юнг казав, що тінь не ворог, а частина, яку треба прийняти. Найкращі історії любові народжуються, коли ми перестаємо тікати від правди. Не соромся, що любиш сильно. Ти робив усе, що міг. Вина, яку ти несеш, має стати повагою до твоєї здатності любити. Справжня любов шукає тих, хто любить попри біль. Тих, хто не закрив серце, а зміцнив його мудрістю. Ти змінився. Раніше ти гнався за обіцянками, тепер шукаєш присутність. Раніше плутав інтенсивність із глибиною, тепер цінуєш мир. Це зрілість, якої навчає життя. Юнг знав, зцілення не в уникненні болю, а в ходінні з ним. Ти пам'ятаєш, але не повторюєш. Ти відчуваєш, але не тонеш. Ти любиш, не втрачаючи себе. Це той, ким ти став. Любов, яка йде, не спасає. Вона йде поруч. Вона не поспішає, бо знає, справжнє потребує часу. Вона приносить тишу, яка заспокоює розум і радує серце. Але навіть після всього бувають дні сумнівів. Чи готовий я, чи не запізно? Ці питання означають, що ти свідомий. Ти більше не шукаєш зовнішніх гарантій. Ти слухаєш внутрішній голос. Спокійний, ясний, люблячий. Тобі не потрібна любов, яка відволікає. Тобі потрібна любов, яка розкриває. І вона ближче, ніж ти думаєш.
Найсильніші зустрічі стаються, коли ти справжній, коли тобі нема що доводити, коли ти любиш не за те, що отримаєш. Ти бачиш, як твої очі стали вимогливішими, а серце – милосерднішим. Твоє «ні» – це акт любові до себе, це еволюція, це готовність. Любов, яка йде, теж пройшла свій шлях. Її ламали, забували, але вона вчилася. Ви впізнаєте одне одного не за виглядом, а за подорожжю. І вдячність замінить біль. Це справжнє спокутування, не стирання минулого, а новий сенс. Ти дійшов сюди, бо не здався. Ти заслуговуєш на любов, яка не відступає. Але перед цим останній крок – встати перед життям і сказати «Я знаю, чого хочу і знаю, чого не приймаю». Це потребує напрямку. Ось стратегія, щоб притягнути любов, яку Бог для тебе приготував. Зроби глибокий вдих. Нехай кожен крок іде від розуму до серця. Перший крок – звільни внутрішній простір. Щодня знаходь хвилину тиші, відключи зовнішні голоси. Запитай, що займає місце в моєму серці? Якщо прийдуть образи чи спогади, не відштовхуй їх. Прийми, подякуй, відпусти. Вчися відпускати з честю. Не всі, хто тебе вчив, мають залишатися. Другий крок – розбери романтичні ілюзії. Запиши ідеї про любов, які заважають тобі. Мене завжди мають хотіти. У хороших стосунках немає конфліктів. Ці пастки руйнуються, коли ти їх бачиш. Третій крок – розвивай щоденну справжність. Протягом двадцяти одного дня будь собою в дрібницях. Кажи, що відчуваєш. Обирай те, що любиш. Це тренує емоційні м'язи для зрілих стосунків. Четвертий крок – читай знаки. Життя підказує через збіги. Звертай увагу на людей, які з'являються, розмови, які дають відповіді, сни, передчуття. Пиши їх, довіряй. П'ятий крок – встанови священні межі. Запиши три речі, які ти більше не терпиш, і три, які готовий дати. Це впорядковує твою енергію. Любов поважає межі як захист. Шостий крок – стань хранителем свого миру. Створи ритуал, десять хвилин медитації, щоденник подяки, тиха прогулянка. Плекай присутність. Любов розквітає там, де є ясність. Сьомий крок. Довірся часу, який тобі не належить. Перестань питати «коли». Живи поки. Люби свої дні. Цінуй маленькі перемоги. Будь опорою. Говори з Богом, як і з другом. Час залежить від готовності душі. Якщо це резонує, ти готовий до наступного кроку.
Електронна книга «Метод Юнга. П'ять хвилин на день для внутрішнього спокою та ясності» – це твій провідник. Кожна сторінка допомагає відновити зв'язок із центром, перетворити сум'яття на ясність. Посилання у закріпленому коментарі. Почни сьогодні, бо свідома любов починається зі свідомої турботи про себе. Якщо це відео торкнулося тебе, не йди мовчки. Напиши в коментарях слово, фразу, досвід. Це може бути анонімно. Твоя правда – це зцілення. Підпишись на канал, активуй дзвіночок, ділися цим контентом. І тримайся міцно. Тебе бачать, і ти готовий.